Ідея була така: об'єднати декілька компаній, які зараз гравці на ринку в виробництві, розробці дронів. Це і Quantum Systems, AirLogic, це наші місцеві ініціативи в університеті, Forge, Lab 418 і, звичайно, платформа сама D-Hub, да, яка нещодавно з'явилась в університеті. Ми хотіли дати студентам більше можливості доторкнутися до безпосередніх етапів виробництва дрона, в залежності від того, вони конструктори, електроніки чи там розробники програмного забезпечення.
Нас у всіх об'єднували одні інтереси. Тобто всі цікавляться чимось одним, всі інженери, є про що поговорити, обсудити там якусь роботу.
Та саме круте це була атмосфера і робота в команді, бо це було для мене нове. З того, що ми робили, можу перелічити, це збірка самого каркасу літака, збірка і пайка всієї електроніки, прошивка літака повністю.
<laughs> Ми збирали до того часу, поки нас не виганяли от з нашої майстерні. Цілодобово майже працювали і от, запускаючи на полігоні ці літачки, ми з таким натхненням на це все дивимося, на нашу роботу. Це було дуже круто.